Всім привіт! Як завжди, новорічний настрій, фільми, які я рекомендую подивитись до Нового року. Сьогодні досить стара комедія, яку я дивився ще у 2017 році. Напевно, ви її теж бачили, але в цій комедії є дві частини. «Хто в домі тато?». Є перша і друга частина. Перша частина не про Новий рік, а друга про Новий рік. Але цікаво подивитися першу спочатку, а потім і другу, і в другій вже отримати цей новорічний настрій. Чим цікава ця комедія? Тим, що, по-перше, там два досить популярних актора в Америці – це Марк Волберг і Вілл Фаррелл, якщо правильно його назвав. Ну і якщо дуже-дуже коротко, ідея фільму така: епічна битва між біологічним батьком і вітчимом за вплив на дітей триває у фільмі «Хто в домі тато 2». Тобто там ще додалися два крутих актора, дуже старих, із ще тих часів бойовиків Мел Гібсон і комедійний актор Джон Літгоу. Тобто це сімейний такий фільм про дві сім'ї, про тяжкі оці відносини між батьками і дітьми, і все це в новорічному такому суперництві. Тобто дуже крутий новорічний фільм. Моя оцінка 8 із 10. Перша частина була, ну, десь на сімірку, шістку скоріше. А 8 це вже, ну, тому що новорічний фільм, і він був цікавий мені подивитися, і я вам рекомендую. Якщо ви бачили, напишіть коментар. І якщо ви не бачили, поставте лайк, підпишіться на мій канал, я буду ще рекомендувати, до нового року є ще час. Всім хорошого настрою, пока.